А ви знаєте, як правильно користуватися консервним ножом? Власне, я зазвичай роблю так. Раз, оп, і ріжу собі без питань. Але для цього в мультитулі має бути фіксація леза. Якщо її нема, ви можете одрізати собі пальці. Окей, в цьому мультитулі фіксуються абсолютно всі інструменти, до того ж по козирному. Раз, раз, до того ж два ступеня захисту, прапорець вверх, і тепер ви його не розблокуєте. Але ж більшості людей шкода втрачати заводську заточку клинка. Тому шукаємо консервний ножик, і я показую, як він працює. Беремо інструмент, ставимо таким чином, щоб цей зуб тримався за обідок банки. Раз. І починаємо працювати. Працюємо легенько, вперед, і все в нас виходить без зайвих зусиль. Але все одно за розробку подібного консервного ножа інженерам я ставлю двійку і завжди буду відкривати клинком. До того ж, в цьому мультитулі абсолютно всі інструменти продаються окремо, і якщо ви їх зіпсуєте, можна докупити без проблем. В комплекті, як бачите, дають аж три кейси. У цих кейсах зберігаються пластикові вставочки. З заводу мультитул важить двісті п'ятдесят три грама, але декілька простих рухів. Раз, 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 і ви виймаєте непотрібні інструменти і замінюєте їх на пластикові вставочки. Раз, раз. Позбулися зайвих інструментів, поклали їх в кейс, лишили клинок, ножиці, від плоскогубців позбутися не вийде, і вага тепер складає двісті грам. п'ятдесят грам наче небагато, але мультитул відчувається суттєво легшим. Мій важить на сто грам більше. Це інструменти, які йдуть з завода у комплекті, але в асортименті їх набагато більше під будь-які задачі. Плоскогубці підпружинені, і подивіться на якість, просто фантастична. До речі, ось ці губки змінюються і в комплектах, і ясне діло поклали. Ключик поклали також, щоб коли настав час, ви не бігали і не шукали його. Тож, друзі, кому сподобалось таке рішення, сайт Roxon крапка com крапка ua за промокодом IvanLis знижка на весь асортимент. Ну і традиційно дякую за перегляд.